До 30 серпня військові, які самовільно залишили частину, мають можливість добровільно повернутись без кримінальної відповідальності. Це шанс відновити контракт, соцгарантії та уникнути покарання. Який механізм повернення діє зараз і що чекає тих, хто проігнорує цей шанс, розкаже Олексій Брандис, заступник начальника слідчого відділу територіального управління ДБР у Мелітополі. Пане Олексію, вітаю вас.
Да, вітаю вас, вітаю ваших телеглядачів.
Розкажіть, будь ласка, який механізм повернення на службу нині і які умови для цього потрібно виконати?
8 травня цього року був прийнятий закон, який запроваджує механізм повернення військовослужбовців, які самовільно залишили частину, на службу. Це спрощений механізм. Він передбачає, що якщо особа, яка самовільно залишила частину, бажає таки намір повернутися, то командир підрозділу протягом 72 годин повинен прийняти цю особу, і вона буде поставлена на всі види забезпечення, на грошове забезпечення, на продовольче забезпечення. Що стосується кримінального аспекту, то така особа має право звільнитися від кримінальної відповідальності через клопотання суду, яке слідчий буде направляти через суд, но при цьому буде повідомлена особа про підозру, потім звільняється така особа від кримінальної відповідальності. Ну, треба врахувати, що закон діє до 30 серпня цього року, тому особи, які бажають, які розуміють, що це стосується в першу чергу їх подальшої судьби, тому що якщо вони цього не зроблять, то вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності і їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
Добре, а ви можете більш детально розповісти, який саме механізм повернення на службу, якщо військовий, який добровільно, не добровільно, а самовільно покинув частину, що йому зробити, куди звертатися, можливо, є якісь онлайн-ресурси, взагалі як це проходить?
Дивіться, така людина може звернутися як до свого підрозділу, де він проходить службу. Також, якщо він не бажає продовжити службу в своєму підрозділу, він може звернутися до органів військової служби правопорядку або до Державного бюро розслідувань. В державі створені 17 батальйонів резерву, куди така особа буде спрямована, а потім перерозподілено до інших бригад. Контакти, ну, до речі, наші контакти Державного бюро розслідувань можна знайти в інтернеті на сайті. І якщо є якісь питання більш детальне по механізму, то, будь ласка, телефонуйте і вам нададуть всю необхідну інформацію.
Ну, і ви вже про це казали, але можете ще більш детально пояснити або навіть наголосити, що все ж таки чекає на військовослужбовців, які проігнорують можливість і залишаться поза службою.
Ще раз хочу наголосити, що осіб, які добровільно не повернуться на службу, чекає покарання у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі.
Дякую вам, Олексію, дякую за детальне пояснення. А я нагадую, з нами на прямому зв'язку був Олексій Брандис, заступник начальника слідчого відділу територіального управління ДБР у Мелітополі. Ми ж повертаємось до інших подій дня.